Підходить у нас уже до кінця робота і по Audi Q3. Дійсно красивий, класний німецький автомобіль, який і комфортний, і приємний, і в гарній комплектації. До речі, це версія 45 TFSI, тобто це значить, що він йде на м'якому гібриді. І у нас було невеличке пошкодження в правій задній частині. Майстер вже завершив фарбування, зараз вже автомобіль буде на етапі полірування. В принципі, можна оцінити, як це все зроблено. Як на мене, просто висококласно. Тому ми і намагаємося підходити до виконання наших робіт таким чином, щоб ви могли отримувати класно відновлені авто із США. І щоб хоч цей автомобіль був пошкоджений в Сполучених Штатах Америки, це не значить, що його треба робити тяп-ляп і готово. Для цього ми забезпечили фарбувальну камеру спеціальними котлами, спеціальним отопленням, великим дизель-генератором і камерою для фарбування, щоб вам робити класні авто.